Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій результат інвестицій за дві тисячі двадцять п'ятий рік, як воно є в реальному житті, не плюс сто, плюс двісті, плюс триста відсотків, як показують деякі блогери, але ніколи не показують свого портфеля. До речі, покажу вам свій портфель, як він виглядає, чи він в плюсі, чи в мінусі, чи вдалося обігнати індекс ес енд пі п'ятсот в цьому році, чи не вдалося. Все це в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Якщо глянути на сам індекс ес енд пі п'ятсот, на карту ес енд пі п'ятсот, то бачимо, що більшість компаній, в принципі, робили плюси в цьому році. Одні такі з найбільших — це Palantir зробив плюс сто тридцять, в загальному, ну, там є ще більші кращі результати, але із тих таких більших компаній, то бачимо Palantir плюс сто тридцять три, Broadcom плюс п'ятдесят один, Nvidia плюс тридцять шість, Google плюс шістдесят один. Ну, але знову ж таки були такі компанії, які добре таки йшли в мінус. Наприклад, ServiceNow мінус майже тридцять відсотків, PayPal мінус тридцять один відсоток, United Health Group мінус тридцять п'ять майже відсотків. Тобто все як завжди, щось виросло, щось впало. В середньому від початку року, бачимо, від початку року індекс ес енд пі п'ятсот виріс на вісімнадцять відсотків від нашого початку року, що зробило досить такий досить добрий результат. В середньому індекс має приростати за останні там сто років, середнє було, що десь десять-дванадцять відсотків. В минулому році він зробив досить шалений такий ріст на двадцять, більше двадцяти п'яти відсотків, і в цьому році плюс вісімнадцять, це вже більш таке приближене до того, що має бути. Самі мої портфелі в даний момент виглядають ось так. Бачите, це мій брокер, реальний брокер в реальному часі. Бачите, стрілочки бігають, ніякий це не скріншот. В даний момент брокер має вагу двадцять чотири, цей брокер має вагу двадцять три тисячі чотириста доларів, і з чого нереалізованих бачимо чотири тисячі чотириста і ще там тисяча триста є в маржі. Позиції ось, ось такі маю позиції, щось у мене тут в плюсі, щось в мінусі. Найбільше Google і Amazon в даний момент в плюсі на там майже чотири тисячі доларів і півтори тисячі доларів. Деякі мінусові позиції, найбільша мінусова позиція на цьому портфелі це Evolution мінус тисяча сто тридцять доларів. Ну і решта бачимо тут такі невеличкі досить позиції в мінусі. І той, хто бачив моє минуле відео рік назад, яке я записував, ось так воно виглядає, це вже скріншот, о, то теж можете сказати, в чому, що, що за діла. Тоді так само було, майже так само, двадцять дві тисячі доларів портфель був вартий, там три тисячі чотириста, три з половиною тисячі доларів було на плюсі, а в цьому році на чотири з половиною. До речі, можете перейти, подивитися то старе відео, порівняти з цим, яке є зараз, ось так воно називалося. Переходьте собі, перегляньте і поставте лайки, якщо ще цього не зробили. В принципі, ті, хто підписаний на мене в моєму телеграм-каналі, ну і в загальному і давно слідкує за моїм каналом, то знають, що ось в телеграм, до речі, в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал, там я публікую, що я купую, що продаю, різні новини фінансові і по компаніях, які я маю. То тут можемо бачити, шостого листопада я виставляв пост, що я попродавав деякі свої позиції, які були, ну, так, в досить доброму плюсі, наприклад, Robinhood плюс двісті п'ятдесят відсотків, Micron плюс двісті двадцять відсотків, частину Amazon плюс вісімдесят два відсотки, Coinbase продав плюс п'ятдесят три відсотки, Grab частинку невеличку продав, був плюс сорок відсотків, United Health продав плюс двадцять п'ять відсотків і Airbnb плюс вісім відсотків. Він тоді був, потрібні були гроші, неочікувано, так не досить правильно робити, що ви інвестуєте, інвестуєте і потім продаєте там через невеликий період часу. Але суть в іншому, що мені потрібно було п'ятнадцять тисяч доларів і свої плюсові позиції, які в мене були, я їх попродавав. Тому можна сказати, все, що тут було в плюсі за цей рік, от я його зняв, зрізав, так сказати, вершки. Так неправильно робити, так не треба робити. Витягнув і треба було, треба, потрібні просто були гроші. Тому можна сказати, оці плюс п'ятнадцять тисяч доларів, це і був основний мій приріст за цей рік. До оцієї суми було майже сорок тисяч доларів, мій портфель був вартий. Я їх продав, вивів собі гроші, ну і в принципі повернувся до того значення, що було рік назад, точніше на початку цього року. Тому чи зробив я плюс сто відсотків за цей рік? Ні, не зробив і такого немає, але в принципі індекс ес енд пі п'ятсот обігнав і на такий плюс там десять відсотків десь обігнав. Якщо він там виріс на вісімнадцять, то мій портфель в загальному, якщо порахувати там обидва портфелі, то десь плюс тридцять відсотків вдав в цьому році. Небагато, але для мене це досить крутий результат. Для самих невіруючих, бо знаю, такі будуть зараз писати, я вже довго веду блог і знаю, що мені там пишуть в коментарях або в приватний телеграм. Ще ось спеціально для вас маю виписку з брокера, бачимо, тут ось пере-, переклікується реальний брокер, реальна виписка. Ну і тут можете бачити, що ось дати, коли я то що купував, що продавав. Ну і бачимо тут United Health плюс триста двадцять шість, Micron у мене плюс чотири тисячі сімсот тисяч доларів, Hood плюс сім, майже вісімсот тисяч доларів. Так само Grab ось плюс тисяча сто, то, то плюс тисяча сто доларів прийшло плюсом, і Coinbase у мене тоді плюс три тисячі. В сумі ось бачимо плюс майже п'ятнадцять тисяч доларів я собі тоді напродавав. Тут, де написані ось о, мінус, це не означає, що я продав щось в мінус, а це означає, що я купив якусь акцію і пішло воно якби, ну це рахується. Якщо ви інвестуєте, ви знаєте, що це таке, бо тут, де щось купувалось, то тут написано, наприклад, що плюс сто акцій було куплено. А коли щось продавалось, то писало, що з мого брокера мінус десять акцій пішло. Ще я маю другого брокера, всі ви знаєте, Trading двісті дванадцять називається, і тут, в принципі, для самих спостережливих, знову ж таки, в минулому році я розповідав приблизно те саме. Портфель якби виріс, бачимо нам на двадцять два відсотки, якби виріс, але якби не виріс. В чому проблема цього брокера? Тому що він рахує курс валюти. Тобто я інвестую в основному через польські злоті, бачимо тут, і він їх конвертує по курсу валюти, той, який в даний момент сьогодні є. І якби це добре для тих, хто хоче продавати свої акції І щоб не була така несподіванка, що о, акції в доларах виросли, там, не знаю, на десять, двадцять, тридцять, сто відсотків, а курсова різниця, оказується, що навпаки ти або в мінусі можеш бути, або в невеличкому зовсім плюсі. Як це працює, ось знову ж таки, показую дуже часто в своїх відео це. Наприклад, компанія в мене є Allstate, я її собі купував, і можемо бачити тут, що купував я її ось по ціні сто вісімдесят вісім доларів за акцію. В даний момент вона варта двісті сім доларів за одну акцію. Тобто явно є приріст. Купував по сто вісімдесят вісім, а зараз її вартість двісті сім доларів за акцію. Але якщо подивитися на її приріст, наскільки вона виросла, то бачимо, що показує брокер, що мінус один цілих шістдесят п'ять відсотка, мінус півтора відсотка. Купив по сто вісімдесят вісім, зараз вона варта двісті сім, а я в мінусі. І оце якраз із-за того, що воно показує курс валют. Ось тут бачимо, що якщо б не було цього курсу валюти, якщо б тут показувалося це в доларах, то в доларах у мене воно приросла сама акція на дев'ять відсотків. От я її купив по сто вісімдесят вісім, зараз вона варта стільки, скільки варта, двісті вісім майже доларів. І оце плюс дев'ять відсотків приріст. Але еф ікс Impact бачимо, що мінус десять, майже мінус одинадцять відсотків в мінусі. Тобто я купував цю акцію в злотих, коли злотий, наприклад, був вартий там чотири злотих за один долар. Зараз на сьогоднішній день курс долара до злотого три п'ятдесят вісім. І я якби якщо продам, то я буду ще і в мінусі. Хоча в доларах я в плюсі на дев'ять відсотків, але в злотих, тоді, коли я купував, я получаюсь в мінусі на півтора відсотка ще. Ну і щоб зрозуміти хоча б в доларах скільки в плюсі, то я це все покажу вам далі на іншому сайту, на іншому додатку. Акції з двох брокерів, і там буде показуватись в доларах, наскільки воно в плюсі або в мінусі. Якщо вам цікаво, якщо не цікаво, то в принципі на цьому все, можете виключати це відео. Знову ж таки, так як Trading двісті дванадцять показує чудеса, можна сказати, в тому, як він там підраховує, ну точніше там курс валют він рахує. Interactive Brokers так само мені писали в коментарях в групі в Телеграмі, що Interactive Brokers не зовсім коректно показує. Напишіть, до речі, в коментарях або в Телеграмі, чи у всіх таке, чи тільки декілька людям таке попадалося. А я на це раніше не звертав уваги, але зараз помітив, що теж щось є таке не зовсім коректне. Для цього я на Track Your Dividend сайті створив окрему ще таку вкладку, що я купував в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут бачимо, що вийшло, купував я на тридцять дві тисячі доларів, точніше не на тридцять дві тисячі доларів, а менше, тому що портфель приріс на шість тисяч триста доларів, тобто на двадцять шість тисяч я купив і ще на шість тисяч триста сорок доларів воно приросло, плюс дивідендів чотириста доларів отримав з цих інвестицій. Тому можна сказати, на шість тисяч сімсот доларів приросли ті двадцять шість тисяч. Тому якщо так рахувати, то можемо, наприклад, на калькуля-, на калькуляторі то все зробити. Ось ті гроші, які є, двадцять п'ять триста вісімдесят, відняти то, що нам приросло, дорівнює двадцять шість тисяч заінвестованих, ще віднімаємо чотириста доларів нашими дивідендами, які нам прийшло.
двадцять п'ять тисяч шістсот сорок було заінвестовано. Точніше як, якісь там акції я продавав раніше, щось в мене там було з опціонів. Це не то, що я заінвестував двадцять п'ять тисяч доларів в цьому році. Попередні, які в мене були акції, щось я там продавав, щось докуповував, і ось це якраз показується то, що я купив в двадцять п'ятому році. Ділимо це на сто якби, відсотків і множимо ось на двадцять п'ять, і виходить якраз приблизно то, що ну, от на двадцять п'ять відсотків виріс мій портфель за цей рік. Єдиний момент, тут ще не можна порахувати, знову ж таки, то, що я сказав перед цим, що деякі позиції я продавав всередині року, дещо купував, щось в мене було в мінус, щось в плюс, десь я там опціонами бавився, в мене було там плюс п'ятсот доларів, потім якісь я позиції собі продавав, коли Трамп там почав махати шашкою, от, і там в мене щось там в мінус було. Ну, і в загальному, якщо знову ж таки так підрахувати, я собі там підраховував в окремій таблиці, то плюс тридцять відсотків приросли мої акції в цьому році. Знову ж таки, тут ви можете мені вірити тільки на слово, всю прям історію показувати вам без сенсу, наприклад, у брокера, і я думаю, вряд ли хто буде це вираховувати. Для мене найголовніше, що хоча б навіть і на два відсотки, якщо так я переіграв індекс ес енд пі п'ятсот, це б уже був успіх. По таким показникам бачимо, що плюс двадцять п'ять відсотків, ну, але <laughs> повірте мені на слово, от, плюс тридцять відсотків маю. По позиціям, кому цікаво, що я там купував, можете собі або натискати на паузу, або дивитися, ось які в мене є акції, і що тут уже вони змішані з двох брокерів, що я купував. В загальному, якщо взяти ще й попередні роки, то в принципі по дивідендам, о, табличка моя, в якій я веду свої дивіденди, для того, щоб спростити мені життя ось зовсім скоро, коли треба буде сплачувати податки і вираховувати оце все, ось оскільки там прийшло дивідендів по курсу валюти в той день, коли прийшло, або мінус один день, якщо ви в Польщі, наприклад, от, то в цій табличці я собі ось вивів, що за цей рік, двадцять п'ятий, сімсот п'ятдесят доларів прийшло дивідендами. чотириста доларів із тих акцій, що я собі там купував, продавав, але в загальному ще із тих, що були раніше в мене, в сумі вийшло сімсот п'ятдесят доларів за цей рік мені прийшло дивідендами. Бо, знову ж таки, коли Трамп там почав, то я купував такі більш агресивні акції, ну, знову ж таки, як агресивні, а волатильні акції, типу Robinhood і Мікрона з Coinbase. В цій самій таблиці з дивідендами, тільки в іншій вкладці, я так само вписую собі акції, які я купував, які я продавав, і воно мені потім показує, скільки я там заробив або втратив в тому, або в іншому році. Знову ж таки, така допомога в сплаті податків, ну точніше не в сплаті, а в підрахунку до сплати податків. І тут ось по рокам, коли я собі продаю, то воно мені підраховує, наскільки я в плюсі або в мінусі, деколи це робиться, щоб зменшити нагрузку на податки, щоб менше платити податки в цьому році. Про це окремі десь там в мене відео є. Часто ви мені пишете за ці таблиці, можете собі самі їх створити. Якщо хочете, щоб я з вами ними поділився, можете написати мені в приватний телеграм в описі під відео, і за символічну суму грошей можу з вами ними поділитися. І так само пам'ятайте, що по посиланню під відео маєте гарантовану п'ятнадцятивідсоткову знижку на сайт InvestingPro. Сайт показує справедливу вартість, наприклад, ну, оцінює справедливу вартість той або іншої компанії, чи вона недооцінена, чи вона переоцінена, яка реальна справедлива вартість в даний момент. Так само вони мають свої ProPicks, де штучний інтелект підбирає топ десять акцій, і там не тільки топ десять, техтитани, наприклад, самі такі їхні видатні, в попередні місяці досить добрі робили результати, але останні два місяці досить таки погані. Ну, в принципі, зараз все падає, тому це не дивно. В загальному вони за дванадцять років зробили плюс дві тисячі сімсот відсотків плюсом. ес енд пі п'ятсот за цей період зробив там плюс триста п'ятдесят — чотириста відсотків. Але нагадую, що головою все одно потрібно думати, рахувати, читати звіти, а не просто дивитися те, що вони там показують. Якщо купуєте собі річну або двохрічну підписку, то взагалі знижка може бути там до п'ятдесяти відсотків, може навіть більше, плюс ці гарантовані п'ятнадцять відсотків по посиланню під відео, тільки реєструватися потрібно через десктопну версію, а не з мобільного додатку. Ну і ще вам покажу, як і в минулому році на сайті DivTracker, то що результат інвестицій з двох портфелів, що там відбувається. Якщо взяти моє портфоліо, то ага, о, тут воно мені ще не оновилось, тут я не оновлював, тому в принципі ось можна і подивитися, що було б, якби я не продавав свої акції ті. Пізніше я оновлю дані і покажу вам, який зараз є результат. А от зараз можна видно то, що було б, якби я місяць назад чи півтори місяці назад не попродавав свої акції. Бачимо, що Micron плюс двісті вісімдесят чотири відсотка би був, Robinhood би був плюс сто дев'яносто п'ять відсотків, ну, Meta Platforms супер лідер майже чотириста відсотків плюсом. Тут іде по відсотках, відсортовано від більшого до меншого, тому не думайте, що в мене тільки плюсові позиції. От, в принципі, можете бачити, що було. І тут, до речі, воно рахує разом з виплаченими дивідендами, щоб, знову ж таки, не думали, а в чому може бути різниця. В принципі, можете собі помалу дивитися і бачити. От, Греб, наприклад, у мене зараз тільки п'ятсот акцій, двісті із них я продав. United Health так само в мене вже нема. Coinbase я тоді от продав. До речі, добре, що продав, бо він так впав. Ну, хоча більшість акцій деяких попадало від того моменту, як я продав. Ну і тут, в принципі, можете бачити. Компанії далі пішли, які в мене є в даний момент в мінусі. Ось такий портфель, це весь портфель, який в мене в даний момент є. І бачимо, що, що в даний момент він би був майже шістдесят шість тисяч доларів, приростом на майже сорок сім відсотків, тобто плюс двадцять одну тисячу доларів би приріс. Ну і тепер ось так після оновлення виглядає портфель, що вартий сорок шість, майже сорок, ну, сорок шість з половиною тисяч доларів, в прирості на п'ятдесят відсотків, якщо від цього відштовхувати, що в даний момент є. І, в принципі, ось так в даний момент виглядають позиції. Тут, як ми бачимо, віднявся Robinhood, віднявся Micron, частинка Amazon, Airbnb, Ну, коротше, все те, що я тоді продавав, і, в принципі, ось можете бачити позиції в даному реальному часі, як вони виглядають. Ось таке вийшло відео. Нагадую, всі корисні посилання в описі під цим відео. Мої результати були такі. Напишіть, які були ваші результати в цьому році. Буде цікаво почитати, дізнатися. Звичайно, якщо ви почали інвестувати після квітня, коли Трамп почав вводити тарифи і махати руками, то можна було зробити і плюс п'ятдесят, і плюс сто відсотків за цей рік. Мої результати ось такі. Реальні брокери ви бачили, що я купував, що продавав, я писав в телеграм-каналі. В принципі, для мене це досить добрий результат, плюс тридцять відсотків, обігнавши ес енд пі п'ятсот. Для когось, можливо, і потрібно там плюс сто відсотків, є різні блогери, які про це розповідають. Ну, але такий, такий, такий момент, що вони не показують своїх брокерів взагалі. Тому, наскільки можна вірити, вибирає кожен сам. Ні до кого нічого не агітую і нікому нічого не забороняю. У вас має бути своя голова і маєте робити свої думки, маєте робити свої думки, маєте думати своєю головою і приймати свої рішення. Всіх з наступаючим новим роком. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиції. І нехай ваш новий рік принесе вам ще більше прибутків і ще більше відсотків в плюс.